Важко повірити, але у Польщі, яка панічно боїться збивати російські ракети, щоб не допустити ескалації, також сталися вибухи. Але через неочікувану причину, внаслідок чого розірвало літак, і дійсно це жахливий інцидент. Пілоти тренувалися, утім несподівано відбулася біда, якої ніхто не чекав. Збройні сили Польщі вже зробили офіційну заяву. Перші деталі потрапили на загал. Як це було та чому сталося, розбираємося зараз. А ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайку, підписуйтесь і залишайтеся з нами, щоб не пропустити жодних новин. Ми розпочинаємо. У Польщі на аеродромі у Гдині впав військово-тренувальний літак М триста сорок шість «Бєлік». Пілот саме виконував тренувальний політ. Про це повідомило Генеральне командування Збройних сил Польщі в Твіттер. Представник командування Марек Павляк написав, що літак із складу четвертого авіакрила навчальної авіації врізався в злітну смугу та спалахнув. Пілот не встиг катапультуватись і загиблий був досвідченим пілотом та інструктором пілотів, які нині літають на винищувачах еф шістнадцять, а деякі невдовзі поїдуть на навчання опановувати еф тридцять п'ять. ЗМІ також пишуть про те, що пілот готувався до суботнього авіашоу. У мережі з'явилося відео падіння літака, що стало причиною падіння, наразі невідомо. Крім того, ЗМІ публікують і фото загиблого льотчика. Генерал Іренеуш Новак назвав Роберта Єла досвідченим пілотом. Він готувався до авіашоу, що мало відбутися із нагоди тридцятиріччя Гдинської морської авіаційної бригади. Однак святкові заходи скасували. За словами генерала, розбитий літак був майже новим і його прийняли на озброєння в дві тисячі двадцять другому році. Наразі всі польоти літаків М триста сорок шість «Білік» призупинені, так сказав генерал. Усе, що нам відомо, це те, що навчальний літак спалахнув після удару об злітно-посадкову смугу аеропорту, пишуть військові. Причину авіакатастрофи розслідуватиме спеціальна державна комісія, яка займається розслідуванням авіаційних подій. Експерти також зазначають, що літак виконував різноманітні трюки на малій висоті і польоти такого пілотажу супроводжуються високим ризиком. Зазначимо, що М триста сорок шість для польських льотчиків доволі нові літаки. Тільки в двадцять другому році повітряні сили Польщі отримали завершальну партію навчально-бойових літаків М триста сорок шість. Польща стала третім за кількістю парку оператором М триста сорок шість після Італії та Ізраїлю. Ну і тим часом Польща знову заявляє, що розглядає ідею збивати рашистські ракети над Україною. Варшава розглядає пропозицію Києва збивати рашистські ракети, які прямують в бік території Польщі в повітряному просторі України. Про це заявив польський міністр закордонних справ Радослав Сікорський в Американському інституті підприємництва у Вашингтоні.
Така пропозиція була включена в угоду про спільну оборону між двома країнами. На нинішньому етапі це ідея. В нашій угоді сказано, що ми дослідимо її, пояснив Сікорський. І нагадав про випадки, як деякі рашистські ракети, випущені з району Санкт-Петербурга по українських цілях поблизу міста Львів на заході України, неподалік від польського кордону, перетнули Білорусь і увійшли в повітряний простір Польщі приблизно на сорок секунд, перш ніж повернутися до своїх цілей назад в Україну. Він також визнав, що такий короткий проміжок дав Варшаві мало часу для реакції. Однак пропозиція теоретично охоплює будь-яку ракету, яка прямує через захід України в напрямку Польщі. Наша дилема полягає в наступному: якщо ми збиваємо їх лише тоді, коли вони входять в наш повітряний простір, уламки становлять загрозу нашим громадянам, зауважив Сікорський. Однак він зазначив, що українці не проти, якщо Польща збиватиме ракети над їх територією. На його думку, це можна вважати самозахистом, але поки що це лише ідея на стадії вивчення. Крім того, Сікорський згадав, як у грудні двадцять другого року ракета РФ впала біля його будинку в Бидгощі приблизно за п'ятсот кілометрів від білоруського кордону, не завдавши нікому шкоди. А місяцем раніше двоє громадян Польщі загинули через падіння уламків, коли Україна збила рашистську ракету біля польського кордону. Україна також давно виступає за те, щоб країни НАТО збивали ракети, які летять в західному напрямку. Однак нагадаємо, що раніше віце-прем'єр-міністр, міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш заявив, що Варшава не збиватиме рашистські ракети, що летять в напрямку заходу України без рішення всього НАТО. Віце-прем'єр-міністр підкреслив, що Польща не прийматиме жодних рішень із цього питання самостійно і що це має бути рішення всього НАТО. Очільник Міноборони додав, що такого консенсусу в НАТО немає і вказав на позицію Білого дому, який заявив, що не хоче ескалації конфлікту. Звичайно, існують інші процедури щодо ракет на території республіки, і тоді це наше рішення, заявив він. Сполучені Штати Америки також не хочуть ескалації війни, тому проти того, щоб Польща збивала російські ракети над Україною. І про це заявив координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. І також додав, що польський уряд має сам визначати і висловлювати свої позиції щодо процедур самооборони. Ми не хочемо давати Путіну аргументи, що війна була спровокована НАТО, що це війна між Р Ф і Заходом або Р Ф і Сполученими Штатами, додав він. Натомість, за словами координатора Ради нацбезпеки Білого дому, оцінка того, чи було конкретне збиття літака самообороною чи ескалацією, залежить від обставин. Що стосується авіакатастроф із військовою авіацією, то також нещодавно під час військових навчань розбився літак і у Грузії. Біля селища Дисвелі Болнінського муніципалітету розбився літак Су двадцять п'ять, який брав участь у планових військових навчаннях.
Пілот також не вижив. А до цього в Р Ф розбився бомбардувальник Су тридцять чотири та гелікоптер Мі вісім. В горах Північної Осетії розбився рашистський бомбардувальник Су тридцять чотири. Екіпаж задвохсотився. Повідомляється, що літак Су тридцять чотири В К С Р Ф розбився в гірській місцевості під час виконання планового навчально-тренувального польоту. Літак упав у безлюдній місцевості, на землі руйнувань немає, а екіпаж загинув. В Міноборони Р Ф заявили, що попередньою причиною авіакатастрофи стала технічна несправність. Також в Магаданській області Р Ф розбився вертоліт Мі вісім, який перевозив двадцять робітників однієї з копалень, щонайменше двоє осіб двохсоті. Попередньо відомо, що пілоти Мі вісім повідомили диспетчерам про відмову двигуна на тринадцяти кілометрах польоту. Двигун відмовив і довелося здійснити екстрену посадку. На борту перебувало сімнадцять робітників і три члени екіпажу. Інформацію підтверджує Далекосхідна транспортна прокуратура Р Ф. Серед основних версій катастрофи розглядаються технічна несправність та помилка пілотування у складних метеоумовах. І нагадаємо також, що навесні в Іванівській області Р Ф розбився військово-транспортний літак Іл сімдесят шість. Перед цим в літака просто у небі спалахнув двигун. Пізніше з'явилася інформація про те, що літак Іл сімдесят шість, який впав, здійснював навчальний політ. За даними бази, він злетів із рашистського аеродрому «Північний» і пробув у повітрі лише кілька хвилин. Під час розвороту у літака спалахнув двигун. За попередніми даними, пілот намагався дотягнути до аеродрому, але коли зрозумів, що не зможе це зробити, став відводити літак від житлових забудов. Після цього літак упав в лісосмузі, а на борту перебувало попередньо дванадцять людей. Так сказано в повідомленні. Як уточнили рашистські РІА Новості, на борту перебувало вісім членів екіпажу та семеро пасажирів. Ну, якщо ви хочете почути ще більше цікавих та актуальних новин, то підпишіться на нас, щоб нічого не пропустити. Ну і не забувайте ставити вподобайки. Побачимося у свіжих випусках. Слава Україні!